Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру FIFA 13 за лондонський Арсенал. Сьогодні у нас буде два повних матчі. Евертон та матч з Евертоном та матч відповіді з Ганновером, який ми виграли 2-0. Це перший матч. Виграли 2-0. Збірна Сполучених Штатів нам пропонує, але ми відхиляємо. Відхиляємо. І там буде 3 дні. 3 дні відпочинку. Не знаю навіть не знаю, чи встигнуть вони відновитися. Ну, звичайно, ми міняємо стартових захисників наших центральних. Бо це ж, ну, взагалі, треба змінювати тих, хто втомлений. Бо вони взагалі потім не вийдуть. Давайте Істманда знову, так? Ну, це майже всі. Майже всі. Давайте Волкота спробуємо на іншому фланзі, може він якось там щось покаже. Все. І розпочинаємо матч з іншою ліверпульською командою. В тій серії ми грали з Ліверпулем саме і перемогли 1-0. А тепер граємо з Евертоном. Так, давайте по коробкам зараз стрільнемо. Вдаримо. Показують нам зараз таблицю. Нам покажуть Арсенал 44 до четвертого місця. Ніяк не зіграє Манчестер Сіті свій 28-й тур. Уже 6 балів і гра в запасі у Манчестер Сіті. Мабуть, треба рахувати вже як 9 балів. І розпочинаємо. Розпочинаємо. Володіння м'ячем. Атака. Так, атака. Так, атака. Якось так вийшло. Ель-Шаараві. Хотіли ми купити в Евертоні у Евертона Фелайні. У нас не вийшло. Ну нічого. У нас є Ночеліно. І зараз Волкот пробиває Ховард. Перший момент у Тео Волкота. Дріс Мертенс. Подача з кутового. І тут Мертезакер! Нічого собі! Він навіть, бачили, він навіть не головою, а ногою забив. Шоста хвилина. Гол. Мертенс подав, ну чітко на ногу, дивіться. Там розстріляв вже ворота Пер Мертезакер. Гарний початок. Трохи неочікуваний, але приємна несподіванка нас очікувала. Осман. Оу, ну тільки давайте без цього. Так, без цього одразу нам не забивають. Треба ось перша атака після забитого голу, це найважливіше. Дріс Мертенс не бачить лінії поля.
Так, Мертенс знову з м'ячем. Кавані. Ремзі. Ель-Шаараві. Ель-Шаараві. Покрутився на місці і дав. Ну, не зрозуміли, знову не зрозуміли одне одного гравці наші. Санті Касорла, Дріс Мертенс. Лейтон Бейнс. Звичайно, його так просто не пройти, хоч він і не дуже великий. Але він такий чіпкий. Оу, як Міральяс. Міральяс всіх обіграв. Джо Харт. У Джо Харта нерви трошки здали, і він побіг. Він побіг на Міральяс, який його там, ну взагалі, дивіться, одним дотиком. Одним дотиком, 17 хвилина, 1-1. Розтринькали ми перевагу. І знову неточні паси. Тепер від Санті Касорли. Зірвався трансфер Санті Касорли в Інтер. І так би у нас ще було б кілька десятків мільйонів, і можна було взагалі там, я не знаю, ще когось купити, але кого? Ну, ми б подивилися, знайшли б кого купити, головне, щоб гроші були. Ми б такі стали б міні-шейхи. Так, Дженкінсон. Що тут робить Дженкінсон? Він навіть когось обігрує. І удар! Удар! Рикошет! Рикошет, Арон Ремзі забиває гол. 2-1, 25 хвилина. Танці. Сьогодні в клубі танці. Рикошет, який завадив Ховарду зловити м'яч. Чітко перекинув тіло голкіпера Евертона. Завдяки дотику захисника Ірисок. Мертенс. Мертенс проходить Бейнса. Пройде чи ні? Так, він відривається від Бейнса і буде подача. Подача тут Кавані головою не точно в дальній кут. Цілив. Мертенс вибачається, але за що? Наче така досить непогана подача була. Просто в боротьбі Кавані не зміг гарно пробити. Кавані. О, вже Фелейні. Вже Фелейні тут. Його буде пройти дуже складно. Я ж казав, Фелейні він не ведеться на фінти. Мертезакер! Мертезакер! Ну тут корпус, звичайно. Касорла.
Кавані. Касорла. Мертенс. Мертенс відправляє на Касорлу. Касорла розвертається. Пас на Мертенса. Мертенс, удар! Ні, кутовий буде. Ховард перевів м'яч на кутовий. Давайте розіграємо, з ким це у нас. Розіграш. О, Стефан Ель-Шараві, точно. І удар такий. Підступний удар. І ще і з розрахунком, що буде хтось на добиванні. Не було нікого. Тепер Мертенс приймає якось невдало. Кошельний повинен бути перший на м'ячі. Віддає на Харта. Харт на Істмонда. 42 хвилина, 2-1. Цікавий перший тайм. Такий веселий вийшов. 3 голи. Може іще буде. Кавані. Кавані. Кавані! Проломлює! Ні, не до кінця проломив захист. Зміг таки у нього, хто там, Хейтінга. Мабуть, забрав м'яч. Осман. Андре Сантос. Це чому у мене так голос змінився, бо це ж наш гравець був. Стефан Ель-Шараві, удар! Наліву. Це було наліву. Може, треба було ще... Мабуть, він так не вміє тут іще досі. І ще не вміє FIFA викручувати зовнішньою стороною стопи. Тобто, щоб він правою пробив. Нема у нього такого навика. Повністю ми переграємо по володінню м'ячем 67-33. Але дуже такі атаки, якщо вже проводить Евертон, то вони дуже небезпечні. Харт. Харт. Що ж ти так дергаєшся? Харт на Істмонда. Знадобився і Істмонд. Зважаючи на травму Абате. Харт. Викидає Харт на Мертенза. Мертенс. Віддає на Ремзі, автора другого забитого м'яча, хоч і з рикошетом. Кавані. Розвертається Кавані. Кавані. Кавані ломиться до воріт. І вже далеко зайшов, і кутовий це найкращий, мабуть, розвиток подій. Волкот. Волкот. Кавані! Кавані! Ховард. Ховард сьогодні працює як пчола. Пчола? Бджола. Чому я сказав пчола, навіть я не знаю. Задумався. Задумався, може, якусь приказку хотів. А, я хотів сказати в поті чола. Я хотів сказати в поті чола і поєднав це з бджолою, вийшло пчола. Добре, забули. Треба просто задумав, якщо щось сказати, і одразу казати, а не починати оце.
Змінювати фразу. Так, Ель-Шараві. Кавані, у нас така італійська гвардія. І тут Санті Касорла, якби ж прийняв нормально, то був би, мабуть, гол. Кавані. Давай, проломлюй. Проломлюй захист. Це пенальті, звичайно. Скільки можна тягнути? Джагелка. Джагелка там грає, а не Хейтінга. І я би ще так, жовта. Жовта, молодець. Молодець, арбітр. Там щось він на нього казав. Філ Джагелка, да? Ну дивіться, ну, тягне. Тягне. І Кавані буде пробивати пенальті. Так, Кавані забиває з пенальті. Всі хочуть набирати щось. І танці. Танці 3-1. 3-1. Це вже заявка на перемогу. Так. Едінсон Кавані. Чудово. Чудово забиває. Таки зміг він продавити захист. Скільки це він уже третій раз чи четвертий намагався. Постійно йому не вистачало там зовсім трохи. І тут він змусив таки порушити на собі правила і заробив пенальті. Істмонт. Ель-Шараві. Кавані. Коли я казав про італійську гвардію, звичайно, це я мав на увазі з італійських клубів. Хоча у нас, дивіться, і Ночеріно, і Ель-Шараві — це італійці, тільки Кавані з італійського клубу, але не італієць. Ремзі. А, і Абати у нас ще. Абати, і теж він італієць, і теж з італійського клубу зараз Касорла пробиває. І відкриваємо гравця. Ось так от агресивно грає Пер Мертезакер, ну там же було в м'яч. Давай, німець, німець, біжи назад в захист, бо відкрита зона. Істмонт. Істмонт перший буде на м'ячі, навіть не буде. Вільний удар нас влаштовує. Андре Сантос піде зараз на заміну. І ми вже думаємо, звичайно, як довести цей матч до логічного завершення. І вже думаємо, як же ж нормально зіграти з Ганновером, щоб не втратити свою перевагу 2-0. 2-0 у нас там. Ель-Шараві, Кавані, Дістен. Це такий хлопець, що може Кавані так штовхнути, що і Едінсон складеться. Дуже великий Сільвен Дістен. Міраліяс. Міраліяс. Знову він починає Починає він свої оце фінти. Так, і... Ні, Пієнар. Пієнар пробивав дальній кут з розвороту, так трохи з-під захисника і не зміг забити. Єлович виходить замість Османа. Мертезакер. Пресинг. Подивіться, який пресинг. Ель-Шаараві. Не обіграє він Сільвена Дістена і навіть втрачає м'яч. Так, і тепер оця подача знову. Там офсайд. Офсайд вибігав з розрахунком на офсайд Кошельний. Дивіться, всі тут. А ну, ось туди нам вдасться дати пас. Так, ми ризикуємо, але у нас є деякий запас. Мертенс. Давно не був він з м'ячем. Обігрує гравця. Проходить далі. І ще один не докручує. Не докручує, дуже гарно пройшов, змістився і можна було нормально пробивати без оцих обкручень в дальній кут. З м'ячем Фелайні був, Бейнс. Фелайні. Харт. Харт знову побіг. І кулаком вибиває. Що там? Порушення правил. Жовта картка Єловичу. За те, що він порушив правила на Харті. Дивіться. Ну, не знаю. Підсів. Давайте трактувати так. Ой-ой-ой, набіг в останню секунду. Я вже натиснув клавішу, а той вже побіг так сильно. Так, і у нас Кавані. І ось, давай, давай, давай. Волкот! Волкот! Все. Кавані там на дальньому фланзі. Ми бачимо його. Віддаємо пас. Якось не вийшло у нас першого разу, але ось тепер Кавані забиває на 90-й хвилині 4-1. 4-1, якось легко ми розібралися з Евертоном. Навіть це був не пас. Спочатку був пас, Сільвен Дістен його перехопив, а потім Волкот відібрав м'яч у Дістена. І таким чином вийшов пас. Ну, Волкот не можеш без пригод. Але добре, що віддав передачу. І 4-1. Гарний настрій у нас буде перед Ганновером. Кавані дубль, Ремзі та Мертезакер у нас забивали. Найкращий Кавані. Один матч був в неділю. Гравці відправляються до збірних своїх. Ганновер зайняв друге місце в своїй групі з Атлетіко, АЗ та Стандартом. І тепер треба не втратити перевагу в два м'ячі. Що у них за форма? О, у них є біла. Тому давайте виберемо собі ось таку, а їм білу. Не хочу, щоб вони грали в зеленій. Едінсон Кавані. Трошки притомився. Давайте Лопеза випустимо. Він саме в Лізі Європи він забивати вміє.
Так, які там? Програш, виграш, нічия. Ось такі у них результати в... А, ні, там це попередній був. Попередній раунд Ліги Європи. Вони з Удінезе грали. Перемогли і зіграли в нічию. Джуру. Джуру у Ганновері, до речі, це також наш футболіст. Як і Андре Сантос в Евертоні. А Джуру я не пам'ятаю, чи він його продали, мабуть, а не в оренду здали. Так, Неймар. Неймар. І одразу таке порушення правил. Давайте на контратаках зіграємо. Зараз будемо намагатися поставити контратаку. Так, все поставили. Гіпс. Жервіньо. Пас на Велітона Нема, який забив в попередньому матчі з Ганновером. Лісандро. Окслейд Чемберлен. Окслейд Чемберлен отак от зіграв стінку. Удар. Рикошет. Зеллер. Вибивай, швидше вибивай. Ну, хоча, куди нам поспішати? У нас 2-0. Головне не пропустити так швидко, щоб не було це, знаєте, весь матч з думкою, що якщо зараз пропустимо, все, перевага втрачена і так далі. Тому краще забити і все. І там у Ганноверу прийдеться забивати аж 4 рази. 3-1 їх не влаштовує. Тому головне забити, от навіть отак от. Окслейд Чемберлен. Окслейд Чемберлен на Лісандро Лопеза. Лісандро Лопес корпусом прикрив. Не пробиває Хагі. Хагі там блокує. Алаба. Ночеріно. Джуру. Джуру. Так, і от зараз спокійно доде. Гіпс. Велітон Нем. Велітон Нем. Не помиляйся, Велітон. Лопес. Неймар. Бачить він, звичайно, Окслейда Чемберлена. Окслейд Чемберлен хотів повернути бразильцю м'яч. Не вийшло у нього це як слід зробити. ДД. Велітон Нем. Ночеріно. Ночеріно. Пас на Лісандро. Лісандро. Неймар. Розвертається Неймар! Пробиває тут прийом. Навіть такий пас вийшов. Велітон Нем. Велітон Нем. Дивіться, всі стоять. І ось такий поганий удар від Неймара.
Знову голкіпер Ганновера з м'ячем був. Розіграв, не вибивав він в центр поля. О, добре. Ночерліно. Ночерліно відбирає і одразу втрачає. Якось так дивно грає Ночерліно у нас. І так, я згоден. Тут не треба було брати харту в руки. Жервіньо, Велітонем, Лісандро. Лісандро, Алаба, Окслейд. Неймар. У нього забирають м'яч, і Неймар одразу падає, як його торкаються. Неймар. Ти тільки не обріж. Отак, от тут уже Хагі. От, про оце я казав. Але Неймар одразу і відвоює м'яч. Велітонем. Жервіньо! Жервіньо, удар! Не влучає він в дальній кут. Жервіньо. Арсенал 63% володіння м'ячем, Ганновер 37%. Ну, це видно. Це видно. Ми почали матч не так, як з Русенборгом. Все-таки ми атакуємо тут. Русенборг атакував нас. Джуру забирає у Неймара м'яч. Абделауе. Так, крутиться. Оце взагалі не знаю, як це. Так, Дюф! Дюф! Удар. Удар здалеку. Це все, що поки що дають наші гравці зробити Ганноверу. Це вдарити здалеку, і то так не точно. Перший тайм закінчився, 0-0. Нас влаштовує. Звичайно, краще було б забити. Звичайно, щоб вже спокійно собі грати в своє задоволення. Бо 4 м'ячі за тайм пропустити це можна, звичайно, все може бути. Це футбол, особливо віртуальний. І Гібс. Гібс, Жервіньо, Ночерліно. Ночерліно, Лопес, Неймар. Неймар, Хагі. Хагі. Почекав він, поки помилиться Неймар, поки зробить якийсь зайвий рух. І одразу цим скористався. Так, Абделауе. Дюф. Дюф здоровенний такий. Тут Алаба. Алаба взагалі одне з найкращих придбань моїх в Арсенал, бо грає він Грає він на топ-рівні, так само, як і ДД. А із таких, ну не знаю, ми вже продали Обамеянга, який, до речі, перейшов в Борусію, і я трошки радий. Бо у Борусі, крім Левандовський, якого вже знову сватають до Баварії. Не знаю, на момент виходу серії, чи може вже і вирішить це питання. Зараз Неймар не влучає в дальній кут. Крім Левандовського, ну там Шибер був, ну є. Ну не знаю, все-таки Обамеянг, він показав себе в минулому сезоні в чемпіонаті Франції, то як на підміну Левандовський, а то і в пару, може, з ним, це буде начебто непоганий варіант. Колись був Барріос, потім він пішов кудись в Китай. Так, Неймар. Неймар. Давай не водись біля штрафного майданчика. <clears throat> Ночеліно. Швидкості у Ночеліно не вистачило. Офсайд. Юф в офсайді. І замість... Да ну його озвучувати цю заміну. Ночеліно, Велітон Нем. Ночеліно, Неймар. Неймар бачить. Звичайно, він бачить Окслейда Чемберлена, але чомусь не дає йому пас. І спокійно. Харт на досвіді почекав м'яч. Неймар. Треба спробувати Неймара, звичайно, поставити на вістрі атаки, але, бачите, він тут дуже активний і може організувати гол на місці під нападником. Тому на місці, звичайно, під нападником, ну і хай там грає. Можна спробувати, я ж кажу, але ось один мінус, що він отак от повертається в захист і втрачає сили вже для атаки. Зараз буде їхній коронний навіс. Ні, не буде. Алаба, Окслейд Чемберлен, Ночеліно. Розганяє Ночеліно. І спробує ось так отдати на Лісандро Лопеса. Там є Пандер. Пандера ми поважаємо. Пам'ятаємо, в першому матчі він заробив для нас пенальті своєю рукою. Тому Пандер. Нічого проти ми нього не маємо. Так, Харт. Харт! Спокійно. І така трошки пожежа, з якої вийшли достойно. І навіть організовуємо контратаку. Жервіньо, Лісандро. Приходиться розвернутись. І ось так от віддати пас трошки не туди. Окслейд. На Алабу. Алаба. Алаба розвертає. Удар. І Неймар! Неймар! Що виробляв Неймар? Навіщо? Навіщо ці понти? Навіщо ці понти?
Так. Пенальті. Пенальті в кожному матчі вже ставлять знову рукою. Діуф, мабуть, рукою зіграв. А хто заробив? Мабуть, з подачі кутового це було, так? Дивимось. Так. А знов Пандер. Знов Пандер. Але я не побачив там, щоб була гра рукою. Давайте наблизимо. Ось так от. Не те натиснув. Ні, дивимось. Ну там якісь і у того руки були, і того. Ну давайте проб'є Лісандро. <clears throat> Хоч заробив, мабуть, Велітон Нем, але для бомбардирства. Для бомбардирства треба Лісандро. Треба Лісандро. І він вас не чує. Що це було? Що це було за падіння? Добре. Якщо він хоче так радіти, нехай радіє. Так, ну все. Все. 3-0. Радує те, що ми вже за два раунди, за 4 матчі Ліги Європи навесні. Хоч це, мабуть, і зимою проводиться, але називається Єврокубкова весна. Ні, зараз це вже, мабуть, березень. Так, березень, звичайно. І ми ще не пропустили жодного разу. Штрафний удар. І з загальним рахунком 7-0 ми виходимо до чвертьфіналу, якщо брати і 1/16. А зараз ще один момент. Тепер у Окслейда Чемберлена. Він поки панькався з м'ячем, поки він там порався. І все. 1-0. 1-0. Знову Лісандро забиває в матчі відповіді. І знову ми виграємо в суху. Це добре. Так, і ось. Ось проходить Челсі, Ліверпуль, Тоттенгем, Гладбах, не Борусія, Бордо, Арсенал, Лаціо та Манчестер Юнайтед. Дивіться, скільки клубів аж. 3 з тої сторони і 2 з цього. 5 клубів в Лізі Європи англійських. Це буде якийсь уже Кубок Англії. І нам дають 244 тисячі доларів. В два рази більше, ніж попередні. Тут у нас зміна в розписанні. І ми з Ліверпулем. З Ліверпулем попадаємось. І також там Гладбах, Бордо, Манчестер Юнайтед, Лаціо та Тоттенгем, Челсі. Це вже буде в наступних серіях. Цю ми закінчуємо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. І побачимось в наступних серіях в матчі з Ліверпулем, наприклад, і в матчах чемпіонату Англії. На все добре!